Доброго дня, шановне панство, пані та панове, всіх вітаю. З вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, Man Fatality, так сказати, езотерик, духовна людина, умовно кажучи. Давайте сьогодні ми погадаємо карти Таро, я вже довгий час практикую це. Сьогодні, зараз у мене тут, ну, такі карти собі купив пластикові, бо мої бумажні вже практично стерлися. От, сьогодні давайте погадаємо таке хороше питання, поставимо, що найближчим часом мене, ну, тобто вас, порадує. Тобто, да? Я розкладу три частинки, думаю, для початку цього буде достатньо. На три частинки розкладемо, ви оберете перший, другий, третій варіант. І потім подивимося, як воно вам співпаде чи не співпаде. Так, що у вас... Ой, почалося, да? Що вас особисто порадує? Настраюємося на ситуацію власну. У мене, як завжди, воно все скаче. Пляше. Що вас особисто порадує? Настраюємося на позитив, на те, що от вам хочеться, на, ну, ваше життя, так сказати. Що вас особисто порадує? Що вас особисто порадує? Що вас особисто, шановне панство, порадує? Так. <clears throat> Так, беру по три карти десь, напевно, раз, два, три. Ну, така буде тут. Потім тут раз, два і <clears throat> три. <clears throat> Так, зібрали. І тут останній раз, два і три. Так, обираємо перший, другий, третій варіант. І я потім буду ще докладати, якщо мені буде щось неясно. Можете зупинити, так, настроїться і одразу ж обираємо один варіант. Ну, можна, звісно, міняти, якщо <laughs> вам дуже хочеться, але бажано обирати один варіант, не сумніватися, щоб потім не було. Ну, в принципі, ваша інтуїція вам краще підкаже. Так, давайте дивимося перший варіант. Так, що вас порадує? О, ну тут одразу скажу, тут кохання. Тут тематика або кохання, або партнерство. Це може бути, в принципі, і бізнес теоретично, але в будь-якому випадку тут таке, знаєте, взаємність в чомусь. Тут таке або кохання, або партнерство, або щось, ну, щось, де є дві сторони, так сказати, де от є таке согласіє, підтримка. От. І причому це дуже буде приємно для вас. Це от такий, знаєте, як, ну, сюрприз навіть. Те, що от дуже хотілося, але, можливо, і не очікувалось, напевно. Зараз, може, ще докладу, подивимося.
Ну да, ні, це може бути пов'язано з грошима, якщо у вас така ситуація, ну може бути і свідання, наприклад. Ще дві карти. Ну, це да, це сердечне щось може бути. Вот. Ну, в общем, це може бути пов'язано з грошима, а може бути просто, знаєте, таке сердечне, приємна ситуація, котру така, знаєте, насичена. От ця карта може говорити як про насиченість, король Пентаклей, таке насичене партнерство, насичена любов, так і про грошовість теж може говорити, тому що це Пентаклі. Так, ну давайте це тоді так зберемо. Це був перший варіант. Давайте дивимося. Пишіть в коментарях, які хотіли б ще відео гадання, а ми продовжуємо відео. О, другий. Так, що вас тут порадує? Ну, напевно, тут більше як щось родинне, робота. Таке, що, знаєте, домашнє, таке сімейне щось. Не, ну, тобто може бути робота, але робота більше як родина якась така, знаєте, тут король кубків і королева мечей. І плюс ще ця карта з пентаклями, це якийсь дом, може, знаєте, город, я не знаю, щось виросло у вас. От. Ну, загалом це ж якийсь дом, це якийсь, мені здається, що сім'я може. От так от більше мені щось здається, щось хороше буде в сім'ї. Більш вероятно, що чоловік або от людини з такою більш чоловічою енергією, я не знаю, тобто жінка теж може мати такі чоловічі енергії, це нормально. От, тобто щось таке в домі приємне буде, напевно, якісь результати, може якесь оновлення в домі, щось з'явиться нове в домі, покупка чи щось таке. Тобто щось хороше у вас в домі буде саме, вот, в сім'ї. Да, це може бути пов'язано з приобретеннями, з досягненнями. Може бути, да, досягнення, приобретення. Ну, в крайньому випадку, що це так можна трактувати, що це, типу, якісь досягнення, ну, тобто, може, якесь разнообразие в інтимному, да, так понять, ну, так сказати, що от між двома людьми, чоловік, жінка, або чоловік, чоловік, жінка, жінка, не знаю. Ну, в общем, якесь таке разнообразие з'явилося в інтимному плані. Таке теж може бути. Тобто, щось нове вже в такому устоявшомуся такому домі, да? От якщо у вас є якась домівка, навіть якщо це робота, то тут щось таке приємне, знаєте, якісь результати, щось таке, от такого плану. От так, все. Це ми подивилися, другий варіант. <clears throat> Переходимо до третього. Так, все це подивилися. Це тут у нас, я три витягнув? Да, три витягнув. Так, імператриця. Що вас порадує? Ой, це цікава така карта, до речі. <clears throat> У вас є. Блін, у мене є декілька варіантів, але я хочу ще три карти витягнути, насправді, мені щось. Просто у мене тут різні варіанти якось я бачу. Ага. Угу. Угу, да. Так, коротше, це не зовсім те, що я предполагав. Тут у нас дві такі карти: Страшний суд і Імператор. Це щось пов'язане з вищими інстанціями, з начальством, з вищими силами. Це може бути, до речі, суд, реально суд. А у вас є якесь діло таке в вищих інстанціях, ви, може, за нього переживаєте, але все закінчиться добре. Тобто, може, у вас є якесь діло, якась справа, да, котру, ну, все ніяк не може вирішитися, чи щось таке, от ви запереживаєте. Це може бути навіть, до речі, це може бути кохання невирішене, невирішені зв'язки. Тут є, от, наприклад, да, лицар кубків, але все вирішиться добре. От є якась ситуація, за котру переживаєте, от не може все ніяк от в житті вирішитися або в вищих інстанціях, але воно вирішиться добре, і ви будете успокоєні. Навіть якщо, ну, не прям щоб добре-добре, то, по крайней мере, ваша душа заспокоїться, і це буде для вас радість. Отака от тут ситуація. <clears throat> От. В принципі, всі варіанти дуже навіть непогані, хороші в своєму. Ой, я навіщо я склав, да? Ну ладно, вже зараз я достану вже, що там було. Да, це все. А це вже все, це вже інше. Так, залишу ось ці три варіанти. От, дякую за перегляд даного відео. Сподіваюся, воно вам в чомусь допомогло, в чомусь порадувало. Підтримуйте, звісно ж, Збройні Сили України. На даний момент це дуже важливо. Просвіщайтесь духовно. Це теж дуже важливо для розвитку суспільства, розвитку людей. От, дальніші гадання будуть. Пишіть в коментарях, що, як вам. І пишіть, які формати ще робити, які питання будемо розкривати, що, як. Тобто я відкрита до цього. Дуже дякую за перегляд, всім гарного дня. До побачення, шановне панство, пані та панове. З вами був Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, Мен Фаталіті. Духовний, так сказати, шаман, провідник. Дуже дякую. Всім гарного дня.